Робимо з вулика ловушку для бджіл. Для цього ставимо рамочки, одну з вощиною. Також ставимо суш, чим чорніше, тим краще. Темні рамки ставимо по краях, а світліші по центру. Враховуючи, що сьогодні останній день червня, не бачу сенсу ставити більше, ніж 6 рамок. По краях ставимо заставні, закриваємо це все холстиками. Дошки всі пронумеровані. Ну і одна є компенсаційна, яка враховує усушку дерева. Поверху можна ще буде вкрити тканинкою чи одіялом. Можна і не вкривати.